Всім привіт! е, І це обзор на картоний комп'ютер. Процесор Ryzen триста мегагерц. Ну, піде. Відеокарта сорок дев'яносто. Нормально. Охолодження. Ну, дуже-дуже старе, але теж піде. Воно ж гріється до чотирьох градусів. Оперативна пам'ять по терабайту. Дві планки по терабайту. І зараз ми його будемо собирати. Висовуємо все непотрібне. Оце наша, де ми будемо собирати. О, все. Саме найперше оперативну пам'ять. Дуже-дуже акуратно. Блях. Дуже-дуже акуратно вставляємо. Прям навіть дуже акуратно. Це я не ту вставив. По... Угу. Угу. Все, вставив. Поставив ще ось таку штучку. Напишіть в коментарях, як вона називається. Ми її беремо і встановлюємо, устанавливаємо сюди. Опа, опа. І беремо ту саму штучку і отак вставляємо. То ти издеваешься? Оба, все, встановив. Так, що далі? Давайте процесор. Ось такий процесор. Класний. Відкриваємо і защёлку. Дайте руку защёл... защёлку до нього. Дякую. Ось така в нас. Ми отак його зафіксуємо. Кулер. Ми його в кінці, а спершу відеокарту. Її теж треба дуже акуратно. Все, вставив. Все.
Ось. Беремо наш дуже і сюди. Оп. І сюди беремо і усьо. Взяв туди. Тепер беремо від охолодження і ставимо його. Як тут? А, о, все. Так. В іншому відео я візьму і підключу жорсткий диск і S S D. Ну, всім пока!